Представники та капітани команд. Організація, що бере участь в особисто командних і командних змаганнях, має свого представника. Представник є керівником команди, забезпечує організацію і дисципліну учасників, зобов'язаний бути присутнім на всіх нарадах, що проводить головна суддівська колегія. З представниками забезпечувати своєчасну явку учасників на змагання, паради, відкриття та закриття змагань, допінг, контроль і нагородження. Представник команди має бути присутнім під час зважування та жеребкування учасників представленої ним команди. Представникам, тренерам та учасникам заборонено перебувати під час виступу учасників у зоні проведення змагань. Представники мають перебувати у спеціально відведеному для них місці або, по, або серед учасників своєї команди. Представнику заборонено втручатися в дії суддів та осіб, які проводять змагання. Представник має право подавати до суддівської колегії заяви і протести, що стосуються тільки учасника його команди. Протести подаються до виходу наступної зміни учасників на поміст. Протести має, е, протест має містити посилання на порушений пункт цих правил та пропозицій щодо його вирішення. Для розгляду протесту змагання припиняються. Якщо учасники будь-якої команди не мають представника, його обов'язки виконує капітан команди. Капітан команди обирається зі складу команди та виконує свої обов'язки офіційного представника.
Обладнання та інвентар. Змагання проводяться на дерев'яних або гумових помостах розміром не менш ніж один-два метри та не більш ніж десять сантиметрів заввишки. Відстань між помостами має бути не менш ніж один метр, щоб забезпечувати безпеку і, і, і не заважати змагальному процесу. Вага гир не має відхилятися від номінальної більш ніж п'ятдесят грам. Параметри та колір гир. Заввишки двісті вісімдесят міліметрів, діаметр корпусу двісті десять міліметрів, діаметр ручки не більш ніж тридцять п'ять міліметрів, колір блакитний вісім кілограмів, темно-синій дванадцять кілограмів, жовтий шістнадцять, зелений двадцять чотири, червоний тридцять два, бронзовий сорок, чорний колір може мати решта гир. Для ведення рахунку та розміщення, розміщення інформації на офіційних всеукраїнських змаганнях має бути встановлено електронну суддівську сигналізацію. Перед початком змагань має бути складено акт щодо відповідності обладнання та інвентарю цим правилам. Спортсменам має бути надано зал чи спеціально обладнане місце для розм-, для розминки та підготовки поряду з місцем проведення змагань. У залі для розминки кількість помістів і гир має відповідати кількості учасників, а також має бути дублюючі протоколи, що показують імена учасників у порядку жеребкування для виходу на поміст, їх власну вагу, їх власну вагу і команди стіл для чергового лікаря.
Суддівська колегія. Перше. Суддівську колегію комплектує організація, що проводить змагання. Друге. До складу суддівської колегії входять головний суддя, головний секретар, судді на помостах, секретарі на дублюючих протоколах, суддя-інформатор, суддя при учасниках, технічний контролер. У разі проведення змагань з кількістю учасників понад п'ятдесят, кількість суддів може бути збільшено на збільшено за рахунок введення в суддівську колегію посад, посади заступника головного судді, заступника головного секретаря, збільшення кількості суддів на помостах. Третє. Суддя з, з гирьового спорту зобов'язаний твердо знати ці правила і вміти застосовувати їх під час змагань. Він має бути об'єктивним і принциповим у своїх рішеннях, подаючи приклад дисципліни, організованості та чіткості в роботі, добре знати положення про змагання. Четверте. Судді повинні мати єдину форму одягу: темний піджак, чорні брюки, світла сорочка. П'яте. Для господарського забезпечення організація, що проводить змагання, виділяє в розпорядження суддівської колегії коменданта змагань. Шосте. До складу головної суддівської колегії входять головний суддя, головний секретар А. Сьоме. До початку змагань головний суддя формує журі у кількості три або п'ять осіб. Персональний склад журі доводять до відома суддівської колегії на нараді. До складу журі включаються члени президії колегії суддів або досвідчені судді. Очолює роботу журі голова колегії суддів або один з його заступників, або головний суддя змагань. Восьме. Головній суддівській колегії дозволяється формувати фінальну групу найсильніших учасників (група А) і команд у командних змаганнях за підсумками виступів згідно з протоколом і у попередніх змаганнях поточного року попереднього року.
Журі здійснює контроль за виконанням усіма учасниками вимог цих правил і положення про змагання. Журі не має права змінювати встановлені положення про змагання, умови проведення змагань. Десяте. Журі приймає протести і виносить за ними рішення.
Три.
Журі має право: пропонувати головному судді усувати від роботи суддів, що здійснюють грубі помилки під час суддівства, а також некоректні дії щодо учасників змагань, спортсменів, тренерів, суддів, представників. Друге. Вносити зміни до розкладу змагань, якщо в цьому виникла потреба. Дванадцяте. Рішення журі приймаються більшістю голосів. Керівник журі під час голосування має два голоси. Тринадцяте. Головний суддя керує роботою суддівської колегії та забезпечує чітку організацію, дисципліну і безпеку проведення змагань, створення різних умов для всіх учасників, суворе дотримання цих правил, об'єктивність суддівства, підрахунок результатів і підведення підсумків змагань. Чотирнадцяте. Головний суддя зобов'язаний: перше. Провести засідання суддівської колегії і нараду з представниками команд. До початку змагань перевірити місце проведення змагань, його облаштування, інвентар та обладнання відповідно до цих правил і вимог техніки безпеки. Друге. Визначити порядок роботи суддівства, колегії та суддівницьких бригад. Третє. Керувати ходом змагань і вирішувати поточні питання. Четверте. Здійснювати контроль за роботою суддів під час змагань і під час визначення переможців. П'яте. Отримувати до обговорення журі подані заяви та протести. Шосте. Подавати п'ятиденний термін письмовий звіт та необхідну документацію до організації, що проводила змагання. Сьоме. Призначити і проводити засідання суддівської колегії в ході змагань. П'ятнадцяте. Заступник головного судді керується вказівками головного судді, у разі відсутності останнього виконує його обов'язки. Шістнадцяте. Головний секретар змагань. Перше. Готує необхідну технічну документацію і відповідає за правильність її оформлення. Друге. Здійснює підготовку протоколів засідань суддівської колегії та розпорядження і рішення головного судді. Третє. З дозволу головного судді подає відомості про змагання судді-інформатору, представникам команд і кореспондентам. Четверте. Складає акти про встановлення рекордів. П'яте. Обробляє всю документацію змагань. Шосте. Подає головному судді необхідні матеріали для звіту. Сьоме. Веде облік і фіксує рішення з протестами.
Далі прочитаю. Суддя на помості сімнадцять. Суддя на помості фіксує правильне виконання вправ на сигналізації. У разі потреби голосно і чітко оголошує рахунок правильно виконаних підйомів. Фіксує технічно неправильно викона- е, виконані підйоми, піднімаючи жовту картку команда не рахувати та червону картку команда стоп. Четверте. Голосно оголошує, оголошує дост- остаточний результат учасника в кожній вправі. На міжнародних змаганнях і національних чемпіонатах на кожен поміст призначаються два судді.
Секретар заповнює протоколи зважування та змагань на помості, викликає учасників на поміст і попереджає про необхідність підготуватися черговим учасникам. Суддя-інформатор е, оголошує рішення розпорядження головної суддівської колегії, е, повідомляє глядачів і учасників про результати змагань. Суддя при учасниках перевіряє за списками явку учасників змагань, а також відповідність їхнього спортивного екіпірування вимогам правил змагань. Шикує і виводить учасників, е, учасників змагань згідно з жеребом на поміст для виконання вправ. Своєчасно попереджає учасників про виклик їх на поміст. Повідомляє секретаря про неявку учасника або відмову від участі у змаганнях. Технічний контролер перевіряє відповідність місць змагання, розминки та підготов... підготовки гир, наявності вагів, помостів, суддівської сигналізації, хронометрів цим правилам і вимогам безпеки до початку змагання разом з головни... головним суддею. Проводить зважування і вимірювання параметрів гир та складає акт про їх відповідність цим правилам до початку змагань спільно з одним із членів головної суддівської колегії. Контролює технічний стан інвентарю та обладнання у процесі змагань. Забезпечує порядок у безпосередньому місці виступу учасників, в тому числі контролює перебування будь-яких осіб перед і за помостами, неподалік від суддів, перед об'єктивами відеокамер тощо. Має вказівки комендантові змагань щодо усунення виявлених або виниклих під час змагань недоліків у технічному забезпеченні змагань.
Вносить пропозицію у разі потреби про припинення змагань до усунення причини виникнення недоліків у технічному забезпеченні змагань. Вживає е, у разі виникнення надзвичайної ситуації з евакуації учасників і глядачів з небезпечної зони, повідомляє про подію до регіонального центру надзвичайних ситуацій.